Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою... Зараз перевірю, тому що забувся. <laughs> All Blocks Battles називається даний режимчик. І ти знаєш, я трошечки тут побігав, поклацав кнопочки. Що я можу сказати? В принципі, реально цікаво. Перше, що я бачу, ось тут є, до речі, квести. А, стрік із п'яти, да, я зробив стрік із шести плеєрів, а точніше кілів. Е, от, і як бачиш, виконав квест, мені дали двісті п'ятдесят оцих самих монеток. Тут ще є якісь подаруночки, п'ять минут відіграти в гру. І через двадцять буде наступний подарунок. Окей, ну, за двадцять секунд. Що я тут побачив? Тут можна ось до вибивати собі, ну як вибивати, купувати саме спели, тому що у тебе є на першому слоті ось до така битка, крутецька, не просто неймовірна. І на другому слоті твої якісь типу спеціальні абілки. І ось до, власне кажучи, купуються за коїни всі ці абілочки. І от я трошечки тут пограв, і ось до тепер уже у мене отакий хов... хо... ховідзер якийсь. Не знаю, я так поняв, воно стріляє ракетами, в принципі, прикольна штука. Давай спочатку, напевно, візьмемо оцю зелену чи той синю кулю, покажемо, як вона працює, а потім вже візьму той другий пістолетик. А також мені цікаво, оце тут. За дев'яносто дев'ять монеток я можу зробити рол якийсь, да, і викувати нову собі битку. Диви, фіолетова така, прикольно, давай ще разок. О, срібна, again. Ну, це взагалі якась непонятна, така собі. <laughs> Так, сто п'ятдесят монеток ще в мене є, і я можу їх потратити знову два рази, щоб вибити щось, ну, круте, як, наприклад, оця штука. <laughs> Жесть! Обалдеть, я навіть не очікував, що я можу прямо тако швидко його собі вибити. <laughs> Прикинь. Так, чекай, і тепер мені от того треба замінити його, да? Ось є такий, да, фіолетова битка, потім отака біла, звичайна. Evil Dragon, ось до вона, це rare, поняв? Обалдеть, отака гарна, да? <laughs> А ще є ось до мене така стікляна. Звідки вона, я не знаю. Це. А, це ота, я поняв, да. Я поняв, звідки я її рульнув. Вона, типу, також класна. Проте, чесно кажучи, оцей дракончик, він виглядає просто жесть. Як. Тут якийсь є V F X, що таке? А, це типу те, як я б'ю, да? Обалдеть. А як з отою скляною штукою? Ану. <laughs> Ульот! Просто диви, це жесть. Давай тоді поки що я з дракончиком побігаю, а потім, якщо що, заміню. Тільки я не обрав дракона. Ану, отако, equip. О, о, оце тако працює. Все. І let's go. Можемо вступати в батл. Так, швиденько, бачу воно кубика. В цьому кубику якраз таки знаходяться оці всякі, типу, скіли. Якась булька. Ану. Бемц. А вона якось, якось нічого не зробила, прикинь. <laughs> Отаку просто мучаємо чувака. Давай, бем, і вибиваємо його. Головне вибити. Блін, я не встиг. <laughs> Ну, точніше, мене просто не вийшло. Ну, в общем, ти поняв, як шарики працюють. А тепер мені цікаво просто взяти оці ось ракеточки. Бемц, let's go. Так, тихо, акуратно. Тут спеціальні ух. <laughs> Оце то да. Ану, я вже хочу комусь дати в пику. Ану, я бачу кента, в принципі, бем. Пішов отсюда. <laughs> Пішов отсюда. Ой.
Ой, які небезпечні штуки. Тихо! А! Саме головне, це просто не випадати. Я по це отут того вам трошечки натикав. А, та як мене збили цією штукою? Це, як він там, Rainbow Friend. Окей. Так, ще якась штука. Якісь ракети. Я не знаю, як вони працюють. Давай перевіряти. А ну, тут ще щось є. Що це таке? Пір'їнка. Дуже таке цікаво. О, оце, по-моєму, класна штука. А ну. А воно бахкає. Поняв прикол? Воно бахкає реально. Ну тоді в такому випадку треба отако сюди десь підходити. Ага, поняв. <laughs> Та отстаньте! А ну, бем. О, отако, отако. Прийди сюди. Іди сюди, іди сюди. Не достаю. Як він мене збив? Обалдеть, та ти прикинь. А ну тобі, може, тако по лицю. І ролом, да? Ні, поняв, у нього якийсь електрошокер. Крутий кент. Та ви задовбали досить. <laughs> Обалдеть. І опять в лаву. Оці пончики, якщо що, ці відсотки над головою, це не твої життя, а саме як далеко тебе будуть відкидувати, поняв? Тому, коли ти їсиш е, саме пончик, е, оці відсотки вони падають до нуля. Що мені впаде? Мені впаде вантус. Непогано, когось би знайти тепер з цим вантузом. А воно якийсь чувачок у нас є. А, а як далеко я оцю штуку можу кидати? Давай тако туди ближче підійдемо. Ану, лови прикол. <laughs> О! Колоду хтось викликав, прикинь! Обалдеть. Кент? А отако? Гоку якийсь, пішов ти геть отсюда. <laughs> Бачу кубика. Let's go. Хе-хе, мій кубик. <laughs> О! Що це таке? Ти обнаглів чи що, Кент? Я не поняв. А ну пішов геть. Я тебе зараз. А, я поняв. <laughs> А ну давай. А ну. Ага. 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 Ой-ой-ой. Тихо, все, я пішов, я пішов, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. Тихо, тихо, тихо. Кола. Що робить кола? Хто знає, що робить кола? Бем? А, також скидує. <laughs> Озвучка вообще прикольна, окей. А ну давай отако оцьому кенту трошечки, да? Воно якось непонятно, як ці ракети вообще працюють. А ну, тихо, бем, бем. Е, вставай. То що таке, диви? <laughs> Збивають просто. А ну пішов вон. Всі пішли, пішли ви в дупу. Тако. Давай, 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 вибити, вибити, вибити. Та що таке? Куда? Та не мене. <laughs> Окей, ну проте я виконав ще квест, бемц і подаруночки. Опа. Так, скільки маю? чотириста дев'яносто п'ять. Скільки мені треба на оцей наступний скіл? сімсот, йой. Поняв, ладно. А отако. <laughs> А отако. Ай, боляче взагалі. Тихо. Чого всі мене б'ють? Це якийсь жестяк. Опа, тихо. Оп. Збити? Збити цього кента? Хорошо. А ти ж випав! Ей! Так нечесно. Так вообще нечесно. Пішов отсюда. Трошечки, щоб відсотки спали. Окей, куди піти? Давай туди підемо. Пір'їнка. Що робить пір'їнка? Я не знаю, що робить пір'їнка. Ну, цікаво. <gasps> Якийсь крюк, прикинь. Опа. Угу, поняв. <laughs> Якась безтолкова штука, насправді. А оце що? А ну чекай, бемс. І що оце? Чого я золотий тепер? Якось воно взагалі нічого не понятно. Але оця колода, оце, кстати, класна штука. Оно, диви. Диви, що там просто відбувається. <laughs> Жесть. Ловіть приколи.
Оп, оп, let's go. Та не мене в лаву, ну не мене! <laughs> Що це таке? А як той Кен тоді не здох зразу від тої лави, а? Вообще щось мега-мега дивне. А ну? А, я поняв. Прекрасно. Давай тобі трошечки в лоба дамо. А. А отако не хочеш? <laughs> А ну тихо. Оцього кента треба збивати, диви. Його по-любому треба збивати. У нього там просто сто відсотків. Ну дати йому плюху. Ну дати просто йому плюху. Обалдеть. Щас мені тільки не хватало ще вилетіти. Тихо. Опа. Диви, він зразу просто не помирає. Що це таке? Обалденно, я поняв тебе. Я тебе просто почув. Пішов геть отсюда. Тако наказати, дядьку. Кола, Кока-кола. Отако. Та ти що? Суперсько. А ну, цьому ще в лоба дать. <laughs> Диви, диви, він зразу помирає. Чому я зразу помираю? Вони ні. Несправедливість. Тихо, не підходь до мене. <laughs> Нормально. Let's go. Якийсь лук. Лук це, по суті, прикольно. По суті, по факту, це прикольно. Бем. Оп. Тихо, пішов геть. Де хто? Де хто? <gasps> Зловив мене, прикинь. Жук. А в лоба? <laughs> Отако. Хорошо. Отако в лоба, в лобенч, в лобешника, а? Тихо. Пішов вон отсюда. Дев'ять стрік! У-ху-ху! Нормально. Хорошо розвалюю, тихо. Так, у нього це що? <gasps> Я поняв. Я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю. Бемц. Оп, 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 оп. Куда так далеко? Що це таке? Просто. Обалдеть. Ні з того, ні з чого. <laughs> Давай битку поміняємо, а? На скляну. По приколу. Диви. Вона реально теж, кстати, прикольна. До речі, я можу відкрити новий spell. сімсот бемц. І треба, тепер треба його тако вдіти. А, я догадуюсь, що це за штука. Слухай. Я реально догадуюсь. Супербитка досталася. Це, кстати, достатньо таки добре. Оп, пішов вон отсюда. <laughs> Все, goodbye. Так. Що, серйозно? Я тупо ні разу не попав отако? Та це тупо гоніво, ти прикалуєшся? В лабешника, а ну? Ні, не, не достану. А отако. І мені, обалдеть. Ой-ой-ой, обалдеть, а як я так злився, то ну. <laughs> Я реально не понімаю інколи просто, що відбувається. Можна, до речі, можна було підключитися. Ану, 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 ану. А, ну, тут і без мене справляються. <laughs> Тут, в принципі, кенти й без мене справляються, ага. І в лоба. Оп, отако. Оп, отако. Зловився, спіймався. <laughs> Тільки не в ту сторону, правда, я його вибив, але. Бем. Оп, хорошо. І отако настукати. А? Пішов геть отсюда. А як ти так? Як ти так? А? Ні, по-хорошому, вийти б звідси, вийти б звідси, тихо. Опа, пончик, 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 це нам треба. Бем. Ага, воно не повністю скидує пончик. Хорошо, поняв. Але б отамого у вас скіл я би забрав.
Бемц. Оце, до речі, класна штучка. Це що було? <laughs> Не поняв. А ну, лови приколи. <laughs> Куда ти там біжиш, диви? Який наглий хлопчина. А ну, у мене є лук, а це, до речі, класна штука. Бемц. Let's go. Оп, отако. Акуратно, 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 акуратно. Пішли в дупу отсюда. Скіл, тихо. Когось убив. Кстати, це було прям нормально. <laughs> Він пригнув, і я його в бульку зловив. <laughs> Оп, тихо. А бульки? Бульки нравляться тобі? Ой. А колодою по лобі, а? А? А ще одною. <laughs> Колода — це прям прикольна штука, слухай. О, отако. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Тут прям невкусно, невкусно. Так, пішов геть. Хорошо. Ой-ой-ой, тихо. Жити, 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 жити. Поняв, поняв. Не смію тут лізти. <laughs> Мені б десь е, взяти щось цікаве. Ага, ага, ага. Пончик, хорошо, сюди. А він прям диви, який наглий. <laughs> Він прям геть наглий. Хлопчина, диви. А ну пішов вон. Обалдеть, а що сталося? Як мене так? <laughs> Просто якось хлопнув і все, не знаю. <laughs> Так, позабирав купу коїнів. Диви, мене зараз тисяча. Що я можу на тисячу купити? Ану, Боба Ті. Що це таке? Не поняв. І воно дається тільки одне, поняв? Затестим. Скіл, булька. Непогано. Хтось мені. Обалдеть. <laughs> О, Дімич, о, Дімич, ну ти профі. А, да! Отако. Давай, ну відбивай його! Десь в лаву, да? Да, супер, хорошо. І ця штука, в принципі, кидешиться достатньо таки швидко. Це прикольно. Когось вибив, да? Обалдеть, і мені тут стукають прям по голові конкретно. Бемц. Що за штука? На. <laughs> Ану. На. <laughs> Опа. <laughs> Ну ти дурачок. Ух ти, який ти цікавий дядько, а? А якщо я отако? Ага, да? Обалдеть, я поняв, це не моя була штука. <laughs> А я підірвався на ній. Пішла вон. Та що це таке? Скільки вас тут? Ти прям така. Сама нагла. Оп, полетів. <laughs> Хтось луком просто тріснув і халепа. Тихо. Та диви, ти що це таке? У, тихо, жити. Я тебе щас спихну. Я тебе то спихну. <laughs> Бемц? <laughs> Непогано. Тут якийсь кентік, да? Ага, ага.
<gasps> Куда мене сіпхнуло? Жесть! Так. А ну ловіть приколи всі. <laughs> Е, провалюю сюди. Так, тут скіл. Я би його забрав, дякую. На. <laughs> Опа. А ну лови приколів. <gasps> Ух ти. Я тепер не достаю, та це мем! Пішов отсюда. <laughs> Та це прикол. Це живий, живий Дімич. Обалдеть. <laughs> Ти бачив це? Ну, ти дуже хотів, я не спорю. Проте, а якось мені можна пожити? Будь ласочка! Ні, не можна, поняв. <laughs> Ну, а на цій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково тицяйте свої вподобайдени, підписочку на канал, ну а також пропонуйте свої режимчики в коментарі. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.